You found me when I couldn't see the surface, and you pulled me, yeah, you pulled me to the shore. You held me in your arms when I was broken, when this world's still making sense to me. I can't sleep, not in this bed if you aren't in it now. No, I can't breathe, it's killing me knowing you won't be around. Everything, you meant everything, and I won't lose you now. 'Cause I just can't imagine what it'd be like trying to laugh when you were the one who gave me the chance to To try to get by, knowing inside I still miss you. To say I'm alright, but every night I still need you. I want you back, to want you back.
Добрий вечір, ми з України. Їдемо зараз на нову почту забирати цукорок і одразу відправляти всю посилочку. У нас в багажнику лежить РЕБ і EcoFlow Дельта два до нього. Так. EcoFlow. Треба його ще буде склеїти. Зараз чекаю на Діму, зараз він ще принесе РЕБ. Прийшов цукорок. Зараз вам покажу, як він виглядає. Отак от. Зараз ми це все будемо разом відправляти. Ну що, норм?
Да. Так.
Батарейка тільки треба.
Да, сюди. Зараз докуплю. Завтикав купити. Це там, щоб було видно, що. Ось чек. Тут перша, ось тут друга. Але ця річ дуже дорога.
А що це?
Воєнного зазначення. Докупили ще два акумулятора, тому що я побачив, що до цукорка нема самих акумуляторів, щоб їх включити, і щоб повний пакет був у пацанів, щоб вони взяли вже одразу і користувались. Зараз от відправимо з іншої нової пошти.
Покажи їх більш, як вони виглядають.
Ось. Ось вони. Це вісім...
п'ятсот п'ятдесят гривень одна штучка.
Да, одна штучка п'ятсот п'ятдесят гривень, це акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось, взяли дві штучки. Так що... А, купили...
Чек на екрані.
Да, чек буде на екрані, а купили у Новусі.
І так як я, як ми зараз в іншому місці, зараз ідемо це відправляти окремо. Теж туди. Воно завтра, коли воно завтра прийде, чи не пам'ятаєш, що там в чеку було?
Не знаю, двадцять дев'ятого це що у нас?
А.
Через день. Це ж все таки...
Да. Коротше, воно все прийде їм разом.
Да, в один час.
Зараз ми їм відпишемо, що ще буде посилочка одна. Всі звіти у мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. А також ми продовжуємо збір на РЕБ проти F P V для мого тата. Також реквізити і всі посилання будуть знизу під відео.
В коментарях просили показувати більше волонтерського життя. Стараємось це робити. Ну, показуємо те, що можна показувати. А оцей збір для сто сорок восьмої ми взагалі якось дуже прям моментально швидко закрили, тому що відкрили ми збір п'ятого серпня. Це, по суті, два місяці пройшло. Ну, буває таке, що ми можемо там два місяці тільки збирати, потім ще місяць чекати, коли це все виготовлять, і потім відправляти. А тут виходить, що за, за два місяці ми зібрали гроші. За три тижні, так? Десь.
Так,
Десь за три тижні ми зібрали триста тисяч, і ми це все замовили, вже і все зробили, вже і відправили. Тобто два місяці, то це просто шикарний результат, це прям дуже швидко.
Але це ось все завдяки нам всім, тому що ви всі робили репости.
Да, дякую всім блогерам, які робили репости, всім людям, які робили репости і донатили.
А,
Це дуже важливо.
так, і головне, кожен повинен розуміти, що маленьких донатів не буває. Дуже приємно, коли навіть приходить по дві, п'ять, десять гривень. Це супер, це реально супер, тому що ось, наприклад, на відправку іноді і не вистачає там п'ять-десять гривень. Тобто, якщо там навіть десять людей скинеться по десять гривень, це вже сто, а якщо більше, то це вже взагалі капець як класно. Тому завдяки нам, кожному, ми робимо спільну справу до нашої перемоги.
І репости також важливі. Навіть якщо немає навіть і гривні, щоб задонатити, якщо ви зробили репост, то це теж ви вже зробили добре. Бо хтось з цього репосту задонатить.
Так, треба робити максимальне охоплення. Охоплення – це репости, це якби, ну, от репости – це ось все. В компаніях, там, в чатіки, там, компанії кидаєте, де ви працюєте, чи там соцмережі, де тільки можна, робіть репости. Як ви бачите, звіти у нас регулярні. По нашим чекам можна чітко побачити, що кошти всі, які ви донатили, вони йдуть в благое діло. А якщо щось залишається, то воно йде одразу на наступний збір. Тому що зборів дуже багато, але, на жаль, у нас нема можливості абсолютно всіма займатися зборами. Оце велика проблема. Тому якось отак.
До речі, військові також на наші збори донатять, коли ми їм відкриваємо, щоб швидше закривалися збори. Вони теж і родичів, друзів просять. Це теж дуже впливає.
Захотілося мені смаженої курочки, думала, чи запекти її, чи що, вирішила посмажити. Як готувала колись на дачі. Обсмажую з обох сторін, потім залью трошки водичкою, буде воно під кришкою тушкуватись у мене. Дуже класна ось ця сіточка. Купувала я її вже давно, я не знаю, їй років, напевно, вже може шість. Ну, коротше, в Епіцентрі, мені здається, це якщо треба щось посмажити, і щоб жир сильно не розлітався на всі поверхні, просто таку сіточку якби кладете і все. Вона збирає ці бризги. І мию я її в посудомийці. Знайшла свою книжку тут, розбирала шафу. О, давно її купувала, вже не пам'ятаю де, десь в магазині. Бачите, тут ще по-російськи написано. Ще є отака книжечка, я її купила нещодавно. Я її ще повністю не прочитала, от тільки почала, я так, знаєте, потрошки-потрошку, бо часу у мене на це немає. Джон Медіна «Правила мозку для роботи. Наука мислити розумніше в офісі та вдома». Така от вона. Так, що тут у нас? А сам цей доктор Джон Медіна, він фахівець молекулярної біології розвитку. От, ця книжка надасть відповіді на такі запитання. Ну, це мені більше, знаєте, по, по моїм робочим якби, моментам вона цікава. От, тому я її взяла. Значить, ця книжка надасть відповіді на такі запитання. Чому більш різноманітна команда – це ефективніша команда? Чому план офісу з відкритою концепцією не є найкращою ідеєю? Як зробити віртуальні зустрічі менш виснажливими? Як завчасне планування зустрічі робить її більш плідною? Чому робочі перерви, проведені на природі, поліпшують продуктивність? Чому допущення невдач є життєво важливим для успіху компанії? Я скажу, що це навіть не тільки для успіху компанії, а й взагалі для кожної людини. Невдачі мають бути, бо інакше ви тоді не зрозумієте, куди вам рухатись далі. І висновки ви не зможете зробити якісь. А як влада п'янить новоспечених керівників і що з цим робити? Чому лідери, які використовують багато співчуття та трохи жорсткості, є результативними? Чому компанії, що інвестують у працівників, які мають сім'ї, отримують кращу віддачу? Які інгредієнти необхідні для подолання шкідливих звичок? Підказка – це не лише терпіння і сила волі. Як поліпшити своє робоче життя в постпандемічному світі? п'ятсот двадцять дві гривні. Це капець. Доб'ю. А поради, якщо будете писати, щоб я якусь книжку порадила, можете мені не писати, бо я взагалі не люблю цю тему книжкову, мені це не подобається. Але якщо мене щось зацікавило, наприклад, ну, бо я люблю заходити в книжкові магазини, дивитись обкладинки, мене цікавить все, що там зв'язано з психологією, там, можливо, щось з медициною, мозок. Таке мене все цікавить. І ось такі теми теж. Але я книжки зазвичай не купую, це прям ну, дуже рідко, щоб я прям купила книжку, з нею таскалася і ходила і її читала. Це має бути щось прям таке. Коротше так, от поради по книжкам я не даю. Добрий ранок. Тепер собачками гуляю темно.
І в Київ приїдемо, де ж буде темно. Ми сьогодні їдемо на дачу. Зараз з Радулькою вийшла. Вже і Діма вийшов до нас. Приїхали на дачу. У нас тут робота кипить повним ходом. Це Дімик приїхав наш. Парковочка наша шикарна. Всі влізли. Ми змогли навіть заїхати сюди. Затірочкою хочу зняти.
Таким эффектом. Сначала валит оно, потом чудо.
Лавандосик такий приїхав великий. Йдемо зараз до діда. На дачі так гарно. Клас.
Вообще, Зина, непривычно.
Ну що, дід?
Ну тут правильно.
Ну ще затірка і не цей. Заходьте всередину.
Ой, как красиво зробили, га?
Заходьте.
Ну тут що заходить?
Так можна, от вставайте на
Можна, можна.
То і так все видно.
газетку і...
Що мені заходить?
Да заходьте, ё-моё.
Я так все бачу, я все бачу. Сейчас, сейчас будет раз, обклеивается пленки и ще раз. Так же саме полировать. Ну, вже вид приобретає жи- жилой.
Ну, ти коли їм, коли їм треба буде, вони відкриють.
Ладно. Не перевіряли.
Дивіться, газончик зелений, все, відійшов вже. Вже гарний такий. Клас. Лавандосик буде отут. Дивіться, яка лаванда в мене тепер велика тут. І тут, і там її потім омолодять. Місце, звідки її привезли, там не хотіли її обрізати. От, прям конь, да? Капець, це ж таке щось велике буде.
Капітально. Дуже здорова штука.
Ну, офігеть. А потім тут будуть ще інші рослини. Ну, коротше, потім побачите.
Ще можна отак забор зламати.
Потім побачите, що тут буде. Сусід прийшов, зараз буде заливати фундамент там. Ми матеріали дали, а він буде робити.
Оцій лаванді один рік. Один рік. А вже такий кущик великий.
В некролог може піде.
Коротше, у нас тут є такий погріб старий.
Да, зараз покажемо, що це.
Він аварійно небезпечний. У нас оця штука там зверху лежала, але, бачите, починає вже провалюватись. І
Але бачите, ми нічого розумного не придумали, ніж туди залізти. <laughs> Ух ти, блядь. Так.
так.
Ні, ну драбина наче ще нормальна.
Да.
Да. Ух, йо.
Ну що там?
Ну що? Тільки. Опа. Майже впав.
Просто там і штирі металеві
Ух, їбать. Тут по-іншому не скажеш. Давай.
на телефон.
Познімаю зараз. Так. Давайте на ширик зараз. А, на ширик тут не можна. Так. Так, ну що, ось так ось вона виглядає. Конечно, херня повніша. Он же як попадало, осипалось. Щоб ви розуміли, це десь вже дощами намило. Я думаю, он там насипало. Бачите, це все вже падає, воно дряхле, я туди навіть стрімаю залазити. Але оце ось, ось металеве перекриття, і метал такий дуже грубий. Тут я бачу, що старі швеллера якісь, труби. Я не знаю, вон товщина металу, щоб ви розуміли, яка тут. І дошки вон згнилі повністю. Тобто, а, от ще таке теж хрень повидувала бока. Бачите, отак от воно повидавлювало. Я думаю, що воно ще постоїть, якби, якийсь час, але колись може огрохнутись. Не знаю, треба дивитись. Це все відчиститься. Отам взагалі такі, як пузо якесь. Коротше, ідея з цією штукою така. Прибрати верх, оце трошки так засипати, десь на сантиметрів тридцять-сорок. А, і тут зробити сходи сюди, спуск. І прибрати оце, щоб воно так стояло. І тут якусь зону, типу, зробити відпочинку. Можливо. Правда, я не знаю, треба ще буде думати. Це поки що така крейзі ідея. Але я не знаю, що з цими вдутими такими штуками робити. Хоч тут і такі великі камні, наче воно дуже так мощно дивиться. Але щось мене поки стрімає. Тут взагалі з останнього разу, як я залазив, на сантиметрів, напевно, тридцять піднялась земля. Типу, Дощами заливає, вон можна навіть підтьоки бачити. Так що скоро будемо тут облагоражувати. Отакий у нас є льох ще один. Але він через отакі ось штуки вдуті стіни аварійний. А що б ви, до речі, зробили би з ним? Напишіть в коментарях. Дуже цікаво. Тут раніше навіть картошечка була, навіть коли ми тільки купили, тут ще трошки все було. До речі, тут так цікаво було, тут же над ним стояв сарай. І отам, он, отам була така якби труба. І щоб не спускатись кожен раз сюди, да, отут картоплю, буряки, щоб не спускатись, там зверху це кидалось і воно падало прямо сюди і закривалось. Там прикольна система була зроблена. Ось. Але зараз ми сарай знесли, оця штука вже занепадає, треба буде щось зробити з нею прикольненьке. Да?
Що?
Що?
Я нічого не чую, що ти кажеш.
Мишка?
Що?
На.
Дуже сильний вітер у нас, тому мікрофончик на себе поцепила. Дивіться, нам вже підстригли ніваки. Шикарно виглядає.
Виглядає бомба.
Бачите, як все рівненько, запах такий після стрижки. Ще офігенний. Клас. Консультувалася з садівником щодо дерена. Значить, ще рік точно хай росте. Треба, щоб він десь був отакий, і тоді почнемо його формувати. Бо там просто нема місця зараз для ножок. Я ж хочу, щоб типу були оголені ніжки, потім така кругла шапочка. Тому подивились там, як воно все. Бачите, воно донизу йде. І, можливо, якусь там шпалеру чи як воно зробимо, щоб гілки оці не вниз лягали, нижні, а вверх йшли. Але це вже на наступний рік. Зараз хай поки наращує масу. Ялівці будуть пізніше підстригатись, коли буде трошки холодніше. Зараз ще ранувато. Нам покосили травичку, вичесали її технікою тією. От така краса. Бачите, трава вона поновлюється. Я думаю, ще так пару разів будуть дощі і буде нормально.
Да, да. Я думав тут.
Отут видно, що, бачите, проростає.
Я думав, що гамон. Все, ні, нормально. Виживе.
О, ліщину зараз вам покажу. Ух, і вітер сьогодні, капець просто. Я шумодав включила, але все одно щось може не справлятись. Бачите, тут деякі дерева нам підстригли. Трояндочки теж мені підрізали, все попідчищали, все клас. Ой, так це вже взагалі Це раніше були зарослі якісь, як кущі. Їх треба було зробити деревами, залишити один основний стовбур, а все інше, що там росло, треба було вирізати, бо там вже воно, типу, ну, не сортове щось, не те росло. Прям так розрядилось добре. Виглядає шикарно тепер. Зараз ми чекаємо на прораба. Він має приїхати і будемо там свої будівельні ремонтні справи вирішувати. Що в нас сьогодні двіжуха, і там навіс робиться дно, і садові справи робляться, будівельні також. Коротше, класно. Взагалі тут так кайфово, тільки вітер сильний. Такий результат.
Огонь.
Да.
Супер. Тут є невеличке таке армування за допомогою сітки. Цемент марки п'ятсот. Так що нормально. Тепер буде легко заїжджати туди. Буде.
А скільки воно буде застигати?
Ну, я думаю, завтра вже все можна буде ставити.
Угу.
Елітненько.
Елітненько.